Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Погодні явища українці нерідко завбачали, спостерігаючи за небом. Наприклад, у лютому білі світлові кола навколо сонця чи місяця є прикметою того, що збережеться тиха та ясна погода. А про метеоумови найближчої доби у вівторок, шістнадцятого лютого, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, температура на заході протягом ночі становитиме чотири-шість, денні показники в межах від дев'яти до одинадцяти вище нуля. Пануватиме мінлива хмарність і пройдуть дощі невеликої та помірної інтенсивності. Суцільна хмарність спостерігатиметься на півночі, тут теж дощитиме. Температурні показники мінімально цієї доби опустяться до трьох-чотирьох тепла, максимум очікується на рівні десятиградусної позначки. Мінливо хмарна і так само дощовита метеокартина має бути на сході. Ртутні стовпчики коливатимуться тут вночі від чотирьох до семи вище нуля, а вдень зростуть до десяти-чотирнадцяти. У південній Україні час до часу хмаритиметься, але без суттєвих опадів. У нічні години на термометрах слід чекати сім-вісім тепла, найвищі денні показники аж на десяток градусів вище, буде сімнадцять-вісімнадцять. Переважно безхмарна та суха погода стоятиме в Криму. Ртутні стовпчики покажуть у нічну пору десять-дванадцять, а в денний час подекуди до двадцяти градусів вище нуля. У центрі країни мінлива хмарність, місцями пройдуть нерясні опади. Нічні показники на термометрах очікуються в діапазоні від чотирьох до семи, денний максимум десять-чотирнадцять тепла. сто вісімдесят п'ять років тому, шістнадцятого лютого, в Орловській області Росії народився письменник Микола Лісков. У Києві він жив тривалий час, зокрема в тисяча вісімсот сорок дев'ятому — тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому роках юнак працював у штаті Київської казенної палати та був вільним слухачем Київського університету. Творче життя письменника почалося саме в нашому місті. Свої перші статті автор-початківець опублікував у журналі «Сучасна медицина», котрий видавався в Києві. Вже пізніше Лісков писав про київське життя в повістях «Дитячі роки» та «Закарбований ангел», оповіданні «Фігура» і в нарисах «Печерські антики». Нині ім'я письменника носить одна зі столичних вулиць. А далі про погоду.
Тож у столиці та області синоптики найближчої доби передбачають суцільну хмарність часом у супроводі нерясних дощів. На термометрах протягом ночі три-п'ять, а вдень в середньому вісім градусів вище нульової позначки. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!